У лісі жив маленький зайчик на ім'я Пухнастик. Він був дуже допитливий і завжди захоплювався чудесами навколо. Одного вечора, коли сонце сіло за обрій і ліс почав занурюватися у нічну тишу, Пухнастик помітив щось надзвичайне. На небі засяяв величезний місяць. Він був таким яскравим і великим, що здавалося, ніби дивиться на нього і посміхається. Місяцю, ти такий красивий! Як ти зміг стати таким великим і сяючим? Запитав зайчик, дивлячись на нього з поля. Місяць, почувши його запитання, лагідно відповів: Я не завжди був таким великим, Пухнастик. Коли я тільки народився, я був маленьким і скромним. Але з кожною ноччю я все ріс і ріс, допомагаючи світити в лісі різним рослинкам і таким тваринкам, як ти, щоб вони не боялися темряви. Пухнастик здивувався. А чи можу я колись стати таким великим, як ти? Місяць посміхнувся ще яскравіше. Ти вже великий, Пухнастик. Ти маєш своє велике серце, яке світиться любов'ю і добротою. І це справжня велич. Ти можеш бути таким великим, як ти сам хочеш, просто допомагаючи іншим і вірячи у себе. Зайчик замислився. Він зрозумів, що навіть маленький може змінювати світ своїми добрими справами, і в цьому є справжня сила. Пухнастик подякував місяцю і вирушив додому, впевнений, що кожен його крок може зробити цей світ трішки яскравішим. І з того часу кожного вечора він дивився на місяць і згадував, що велика сила – це не тільки розмір, а й добро в серці. На добраніч, нехай твої сни будуть такими ж яскравими, як той великий місяць.
Жила була в глибині лісу маленька лисичка на ім'я Руда. Вона була дуже допитливою та відважною. Кожного ранку вона вирушала в подорож лісом, зустрічала нових друзів і дізнавалася безліч цікавих речей. Одного разу, коли Руда гуляла в лісі, вона почула плач. Це був маленький зайчисько на ім'я Льоня, який загубився. Руда підбігла до нього і запитала: "Чому ти плачеш, Льоня?" "Я заблукав і не можу знайти свою домівку", відповів зайчисько, витираючи сльози. "Не хвилюйся, я тобі допоможу", сказала Руда і привітно посміхнулася. Вона вирушила разом із Льонею через ліс, показуючи йому різні стежки, і разом вони розпитували птахів і звірів, як повернутися до його домівки. По дорозі вони зустріли багато лісових друзів – веселого їжачка та мудрого совеня. Кожен з них допоміг їм знайти вірний шлях. І ось, коли сонце вже почало заходити, Руда з Льонею нарешті дісталися до його хатинки. Зайчисько обняв свою маму і подякував Руді за допомогу. "Ти справжня подруга, – сказав Льоня. Завжди готова прийти на допомогу. Руда усміхнулася і відповіла: "Дружба – це коли допомагаєш один одному, навіть якщо не знаєш, як все вийде". Того вечора Руда повернулася додому і, лігши на м'яку траву, дивилася на зорі. Вона знала, що найцінніше в житті – це справжня дружба, яка підтримує найскладніші моменти. І заснула лисичка з посмішкою на обличчі, знаючи, що наступного ранку знову буде готова допомогти своїм друзям. На добраніч! Нехай твої сни будуть добрими і чарівними.
Далеко-далеко в лісі, де дерева такі високі, що їх верхівки торкаються хмар, жив кролик на ім'я Лумі. Він був особливий, бо його хутро світилося в темряві, як зірки на небі. Лумі дуже любив ніч, бо в цей час його хутро блищало яскравіше за будь-які зірки. Одного разу, коли Лумі вийшов на прогулянку під час чудової зіркової ночі, він почув тихий голос. "Лумі, допоможи мені." Це був голос маленької зірочки, яка впала з неба і заблукала в лісі. Зірочка була така маленька, що її було важко побачити серед темних дерев, але завдяки світлу Лумі він зміг її побачити. "Я хочу повернутися назад на небо, – сказала зірочка, – але я не можу, тому що не знаю як." Лумі подивився на небо і побачив, що всі зірки високо вгорі, як маленькі діаманти. Він не міг залишити зірочку саму на землі без допомоги. Він почав бігати по лісу і шукати шлях до небес. Пройшло багато часу, але Лумі не зупинявся. Він біг і біг і зрештою знайшов старе дерево, яке було настільки високим, що його верхівка сягала хмар. Лумі сказав зірочці: "Гадаю, ти зможеш повернутися на небо, якщо я тебе туди віднесу." Зірочка засяяла трохи яскравіше і сказала: "Якщо ти мене піднесеш так високо, я знову зможу стати частиною великого неба." Лумі обережно взяв зірочку на свої лапки і, не зупиняючись, підняв її до самісінької верхівки дерева. І ось, коли зірочка дісталася до неба, вона засвітилася такими яскравими кольорами, що весь ліс засяяв від її світла. "Дякую тобі, Лумі. Тепер я знову зірка і буду світити ночами, щоб ти завжди міг мене побачити", – сказала зірочка.
Лумі повернувся додому, і коли він ліг спати, він побачив, як зірочка яскраво світить на небі, відправляючи йому посмішку. І так кожної ночі Лумі і зірочка залишалися друзями, даруючи один одному світло і радість. На добраніч, солодких снів. Колись давно у далекому лісі жив маленький зайчисько на ім'я Левко. Він був справжнім дослідником і цікавився всім на світі. Кожного дня він вирушав у подорож до нових місць, спілкувався з іншими звірятками та вивчав природу. Одного разу, коли Левко гуляв біля річки, він побачив дивовижну квітку. Вона була незвичайна, різнокольорова, від світло-блакитного до темно-фіолетового, і випромінювала м'яке світло, наче зірка. Левко був вражений і захотів дізнатися, що це за квітка. Він вирішив запитатися у старої мудрої сови, яка сиділа на гілці дерева поруч. Сова пояснила, що це квітка нічного світла, яка розквітає лише раз на рік, і її пелюстки мають магічну силу і здатні виконувати найзаповітніше бажання. Але є одне правило. Щоб квітка виконала бажання, треба бути чесним і мати добре серце. Левко дуже зрадів, адже він давно мріяв побачити світ за межами лісу. Але він не поспішав загадувати бажання. Він ще довго сидів біля квітки, розмірковуючи про те, чого він бажає більш за все. І зрозумів, що насправді найважливіше для нього – це допомагати друзям і піклуватися про свою родину. Того вечора Левко загадав бажання. Нехай у нашому лісі завжди панує мир, і всі тварини будуть щасливі і дружні.
Квітка ніжно розквітла, і її світло наповнило ліс. З того часу ліс став ще красивішим і затишнішим місцем. А Левко зрозумів, що найбільша магія – це добро, яке ми даємо один одному. І з того часу кожного року, коли з'являлась квітка нічного світла, всі тварини збиралися разом і бажали одне одному щастя та миру. І ліс був справді чарівним. На добраніч! Хай твої сни завжди будуть добрими. У лісі жив маленький зайчик на ім'я Льоня. Він був дуже кмітливим і мав добре серце, але часто почувався самотнім, бо не мав друзів. Щодня Льоня грався сам, і не було нікого, з ким би він міг поділитися своїми думками чи радощами. Одного ранку Льоня вирішив прогулятися до свого улюбленого місця під старим дубом. Але цього разу, коли він дійшов до дуба, то побачив щось незвичне. На галявині зібралися всі лісові мешканці. Білки стрибали з дерева на дерево, лисички бігали по траві, а їжаки каталися з горбиків. Вони сміялися, грали в різні ігри і виглядали дуже щасливими. Якщо я підійду до них, вони можуть не захотіти зі мною грати, подумав він. Тому він просто сидів осторонь і спостерігав, як усі весело проводять час. Але раптом до нього прилетіла мудра сова на ім'я Грета. Її поради часто допомагали іншим тваринам. «Льоню, чому ти сидиш сам?» – запитала вона. Зайчик зітхнув і розповів сові про свої переживання. Я хочу грати з усіма, але мені здається, що мене не приймуть. Всі вони вже знайомі, а я не знаю, як підійти і попроситися в гру, відповів Льоня.
Сова посміхнулася і сказала: "Льоню, всі тварини тут дуже добрі, і вони раді новим друзям. Ти не повинен боятися підійти до них. Можливо, саме ти зробиш їх день ще кращим. Якщо ти зробиш перший крок, то побачиш, що вони радо тебе приймуть. Тільки не чекай, що хтось зробить це за тебе. Почни з того, що просто підеш до них і скажеш «привіт». Льоня зрозумів, що сова права. Він підійшов до білочок, які грали в хованки. "Привіт, – сказав Льоня. Чи можу я приєднатися до вас?" Білки одразу спинилися, подивилися на нього та усміхнулися. "Звісно, приєднуйся. Нам якраз не вистачало одного зайчика для гри", – відповіла одна з них. І невдовзі Льоня став частиною великої компанії лісових друзів. Вони разом бігали, ховалися і сміялися. Зайчик відчував себе таким щасливим, що не міг повірити, як легко знайшов собі друзів. Після гри всі сіли на лісову галявину, і Льоня розповів своїм новим друзям про те, як він боявся підійти до них спочатку. Всі сміялися і ділилися своїми історіями про те, як кожен з них колись теж відчував страх перед новими знайомствами. Відтоді Льоня став часто приходити до своїх нових друзів. Вони разом проводили час, весело сміялися та допомагали один одному. Зайчик більше не був самотнім, бо знайшов справжніх друзів, які завжди були поруч. Нехай ця казка принесе тобі спокій та тепло, а в сні знайдуться нові друзі, з якими буде весело і цікаво. На добраніч.